Добрий день, дорогі діти, батьки, колеги та гості нашого традиційного свята першого дзвінка. перше вересня – це не просто день початку нового навчального року. Це справжнє свято для учнів, вчителів та всієї шкільної спільноти. Для першокласників цей день наповнений радісним хвилюванням, очікуванням та натхненням. А для вчителів це можливість відчути щастя зустрічі зі своїми вихованцями, допомогти їм впевнено крокувати стежиною знань та підкорювати нові й нові вершини здобутків.
Луна веселий сміх. Це найкращий заклад у громаді, зустрічає радо учнів всіх.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, наш ліцей! Ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань.
Запрошуємо на лінійку завітати наших гарно вбраних першачків.
Всі вони чекали свята з нетерпінням, готувалися сумлінно до навчання. І у час сприятливий осінній вчитись у ліцеї є бажання.
Першокласників. Вітаємо учнів першого А класу.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзаки.
Двері в країну знань. Їм відкриє перша вчителька Кученко Оксана Васильівна, яка навчить їх бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям руді, радість.
Поруч ідуть з нами мобільником, у школу спішать
Разом з нею ви мандруватимете цікавими стежками науки. Вітаємо учнів першого А класу!
Ми йдем в перший клас. Перший, значить, вищий клас. Нам навчатись час.
Продовжуємо аплодувати, тому що ми вітаємо юних школярів першого Б класу. З першого року навчання поруч з вами буде ваша перша вчителька Микитюк Людмила Анатоліївна, талановита, творча, невтомна трудівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів. Оплески!
Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись.
До нас приєднуються учні першого Б класу разом зі своєю першою вчителькою Шум Наталією Леонтівною. Саме вона, уважна, творча, працьовита, поведе своїх учнів дивними стежками до пізнання світу, дасть перші життєві уроки добра, порядності та любові. Запрошуємо до нашого колективу.
Різними наукам у школу ми прийшли якраз тому.
Славні герої України!
Наш спільний дим, дім – єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Сьогодні радість традиційного першовересневого свята разом з нами розділяють гості нашого ліцею. Це Ковінько Олександр Геннадійович, селищний голова Вороновицької територіальної громади. Моцвера Олена Сергіївна, начальник відділу освіти, культури, туризму та спорту Вороновицької селищної ради. Володимир Анатолійович пропрацював на посаді директора тридцять років. За цей час він проявив себе гарним організатором колективу, відповідальним господарем, демократичним керівником. Він уміло застосовував педагогіку партнерства між вчителями, учнями та батьками, докладав максимальних зусиль, аби створити гармонійні, комфортні умови для плідної діяльності всіх учасників освітнього процесу. Ми щиро вдячні йому за співпрацю, за його професіоналізм та щире добре ставлення до кожного з нас. Ми зичимо йому всього найкращого, миру та злагоди. І ми завжди будемо раді бачити його у стінах нашого рідного ліцею.
Батьки, педагоги, всі присутні. Я щиро вітаю вас із початком навчального року і святом знань. Цьогоріч, ви бачите, ми це свято проводимо в, під час війни. Але всі ми повинні вірити, що буде перемога. І е, дякуємо нашим воїнам, нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість е, навчатися. Я усім здобувачам освіти бажаю в цьому навчальному році гарних оцінок, приємних вражень, цікавих занять, знайти вірних друзів. Сьогодні на нашому святі першокласники є іменинниками. Вони вступають у країну знань. Я бажаю, щоб ця дорога в них була щаслива і плідна. Ще хочу всім побажати бути гідними людьми, любити свою батьківщину, вивчати історію, традиції нашої держави і пишатися тим, що ми українці. Слава Україні!
Мені надзвичайно приємно бачити е, таку велику громаду пер-, е, наших першачків та молодшої школи. Приємно бачити батьків, вчителів. Я хочу привітати вас зі святом. І знаєте, е, трошки сумно, що літо минуло, Але ж, люди добрі, ми прожили друге літо під час війни. Дякуючи Богові, дякуючи нашим захисникам, дякуючи нашим хлопцям, які не жаліють свого життя, ми маємо можливість жити. І слава Богу, ми живі. Слава Богу, живе наша країна. І дай Боже, щоб ми і надалі могли навчати наших дітей, зустрічатися і жити в мирній країні. Я бажаю першачкам успіху, ну а батькам і вчителям терпіння, і щоб ваші діти, вони здійснили всі ваші плани, всі ваші задуми. Дякую вам. Слава Україні!
Шановні батьки, учителі, дозвольте мені особисто від свого імені, від імені відділу освіти привітати усіх нас сьогоднішнім днем, з першим вересня. Сьогодні особливий день для наших першачків, адже для них відкривається нова дорога, незвідана дорога у доросле життя. Промайнуло швидко літо, і сьогодні вже, починаючи з другого по одинадцятий клас, здобувачі освіти Вороновицького ліцею та й взагалі здобувачі освіти нашої громади сядуть за парти і почнуть навчатися. Відпочили, набралися сил і з новими силами розпочнете навчатися. Також хочу побажати сьогодні учителям, побажати вдячних батьків, здорових дітей, здібних дітей. І хочеться побажати, на жаль, сьогодні перше вересня ми святкуємо в умовах військового стану, але бажаю всім нам свято останнього дзвоника вже святкувати в мирній, квітучій Україні. Слава Україні!
Лунким голосом перший дзвінок і сповістить про початок нового навчального року, нової сходинки на шляху пізнання. Право подати перший дзвоник надається учням перших класів. Олександр Геннадійович, начальник відділу освіти Олена Сергіївна, селищна рада та депутатський корпус підготували приємні мотиваційні сюрпризи, корисні подарунки, які стануть потрібними для підготовки до уроків. Такі будуть невеличкі корисні подарунки для кожного першокласника. Отож, Олександр Геннадійович, запрошуємо вас вручити подарунки для наших юних першокласників.
Це питання не про те, може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа.
Дитина щойно народилась, а вже патріот. Доброго ранку! Ми з України!
Земля наша сповнена різних щедрот, і пісня бринить перлиною. Нам зовсім не треба гучних нагород, лиш мирного неба над батьківщиною.
До вашої уваги пісня «Рідна серцю Україна» у виконанні тріо учениць нашого ліцею Григоренко Дар'ї, Тімотіної Евеліни та Чорної Єлизавети.
Кличуть вербами діброви, це усе моя земля, незрівняна безвідмова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.
Героям слава! Слава Україні!
Вперед! До перемоги! В добру путь!
Урочиста лінійка присвячена початку дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року, оголошується закритою.
Рано ранесенько стану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу, стану слух'яними зошити і книжки. Перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я й посміхнусь. Підемо разом у святи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.